Чому ми постійно відчуваємо втому? Наш організм розрахований на періоди стресу і відпочинку. У нормальних умовах після інтенсивного навантаження ми зазвичай маємо час на відновлення. Проте, коли стрес стає хронічним, організм переходить в режим виживання, і тоді ми можемо відчувати постійну втому навіть після відпочинку, зниження концентрації, мотивації і навіть бажання виконувати звичні завдання, емоційну притупленість та сильну роздратованість. Як на все це впливає війна і чому всі ці почуття посилюються в кінці року, дізнаєтеся в цьому відео. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео, в якому я розповім, як впоратися з втомою від війни. Ви отримаєте конкретні техніки та практики. А поки ми не почали, я нагадую вам підписатися, якщо ви цього ще не зробили, писати в коментарях, якщо у вас є якісь бажання, чи ви просто хочете, щоб мій канал просувався та це відео побачило більше людей. І, звичайно, ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. Також до мене відкритий запис в особисту психотерапію, тому хто хоче попрацювати саме зі мною, то в описі під цим відео є посилання з усіма умовами роботи та детальною інформацією про мене, ну і, звичайно, контактами. І обов'язково поділіться цим відео з тим, кому вважаєте, воно було би доцільно. Емоційне виснаження – це стан, коли ми почуваємо себе спустошеними, без сил і бажання рухатися далі. Це не просто втома, яку можна зняти сном чи якимось релаксуючим відпочинком. Емоційне виснаження набувається через довготривалий стрес і перенапруження наших ресурсів, як емоційних, так і психологічних, і навіть фізичних. Чому в кінці року це може посилюватися? Рік має свій цикл. І так візьмемо 12 місяців. І в кінці року ми відчуваємо все те, що накопичили за рік. Всі непрожиті переживання, стреси, вся напруга, що була впродовж року, підсилюється в кінці, адже вона не була прожита. Да, вона як накопичувалася. І чому саме в цей період часу, да, останній місяць року, ми відчуваємо це як ніколи? На це також впливає ще ряд причин. Якісь дедлайни, справи, що ми хотіли виконати, да, які просто необхідно завершити до кінця свят, до початку свят. Ну просто це як, знаєте, як кров з носа. Звичайно, це створює свій тиск. <clears throat> Інша причина, яка посилює це почуття, це коротший день і справді те, що зараз більше годин на добу темрява, також впливає на рівень енергії. І, звичайно, в кінці року ми, як правило, всі підбиваємо підсумки, що ж ми зробили за той рік, молодці ми чи не молодці, чи виконали ми всі 1200 справ, що поставили собі на початку року чи в кінці минулого року. І, як правило, то, звичайно, ні. І все це також посилює тиск на організм.
Зараз ми всі знаходимося в ситуації, яка дійсно стосується кожного. Це війна, яка також несе вагомий вплив на емоційне виснаження, є одним із основних факторів. Адже ми переживаємо в непередбачуваності. Кожен день ми отримуємо новини про втрати, і так далі. Да? Я не буду зараз перераховувати в цьому відео. Все це визиває тривогу, на обробку якої також ідуть ресурси. Інформаційне навантаження, да? Ті самі новини, перегляди стрічки там в Телеграмі і так далі, що відбувається, це також все посилює напругу. Та постійне просто фонове почуття провини, адже багато людей відчувають провину за те, що вони хочуть жити нормальним життям, щось святкувати, щось радувати, хтось цього не робить і від цього ще більш нещасливий. В цілому все це нам подарувала війна, і всі ці фактори тільки посилюють емоційне виснаження. І знаєте, чому важливо про це говорити, да, основна ціль мого відео? Тому що емоційне виснаження – це не слабкість, це природня реакція на обставини, які виходять за межі нашого контролю. І з їх оце емоційне виснаження можна і потрібно долати, щоб бути опорою для себе і для своїх близьких. А як це зробити, я розповім далі. І я пропоную почати <clears throat> з найважливішого. Визнавайте свої почуття. Більшість з вас ховає свою роздратованість, смуток, біль і навіть злість. Все це лише накопичується, ваші емоції перетворюються в великий вантаж, який ви постійно з собою носите. Мені якось сподобалася чудова цитата мого колеги, що не можна відчувати емоції, як за діджейським пультом. Тут ти включив радість і все, тепер відчуваєш радість, а смуток, біль ти приглушив, і можна це все не відчувати. І тримати радість, посмішку, маску на обличчі, позитив, всіх підтримувати і не звертати увагу на те, що відбувається з собою, і все буде хорошо. Насправді ні. Наші емоції не мають пульта керування. І все, що ви витісняєте, воно нікуди не дівається, воно лише накопичується. І я пропоную вам вести щоденник емоцій. Просто блокнотик, в якому ви пишете все, що відчуваєте. Ведіть це як свою звичку. Кожного вечора виписуйте мінімум 3-5 емоцій, станів почуттів, що відбувалися, що ви проживали та відчували впродовж дня. Це як зняти навантаження з голови та перенести на папір. Якби звільнити себе від цього. Інша така рекомендація, що може вам допомогти, це поговорити з кимось із близьких. Не бійтеся визнавати свій смуток, сум, біль, злість і так далі. Ви навіть не уявляєте, яким може стати полегшенням просто щира розмова з близькою людиною. І так, я знаю, що не у кожного є така можливість, як у вигляді близької людини, яка би дійсно змогла просто вас послухати, да, а не, там, не лізти вам в голову і не казати: намотай соплі на кулак і вперед, ти не знаєш, що там робиться там, да, там у нас на Донбасі і так далі. Якщо у вас такої людини немає, то зверніться в особисту психотерапію. Навіть якщо у вас до цього не виділений бюджет, є соціальні програми, які можуть надати вам такі послуги безоплатно. Також, хто хотів попрацювати саме зі мною, то в описі під цим відео є посилання, як я вже сказала, з контактами та детальною інформацією. Я ще маю вільні місця в психотерапію, так. І не цурайтеся цього, як я вже сказала, це не слабкість, це сила, адже лише сильні люди турбуються про себе в першу чергу. Тому що якщо з вами, ви себе почуваєте достатньо добре, і навіть дефіцити своїх сил, профіцити, скажімо, профіцити своїх сил, то ви зможете підтримати і інших. Якщо ви самі в дефіциті і намагаєтеся ще підтримати всіх навколо, повірте, я так багато щодня зустрічаю людей, які розповідають про страшні речі, а в них посмішка на обличчі, які постійно хочуть вислухати, підтримати, але ніколи не діляться, що відбувається з ними. Не вчиняйте з собою так. Виділяйте свої емоції. Наступний крок – це зменшити інформаційний шум. Давайте будемо чесними, якщо ви переглядаєте цілими днями стрічку новин, це сил вам не додає. Кожну неприємну, болючу новину, яку ви бачите в новинах, ви проживаєте тим чи іншим чином. Але пам'ятайте, що ваш ресурс не обмежений. І будемо чесними, перегляд цих новин ніяк не змінює ситуацію. Ви того вже не зміните і ніяк не зможете на це вплинути. Зате ви точно можете вплинути на збереження свого ментального здоров'я. Тому я пропоную виділити для себе 15 хвилин в день. Натомість той час, що ви проводили в соціальних мережах, переглядаючи новини, виділіть для себе, да, на якийсь догляд для себе, навіть елементарні прогулянки, чашка чая або ще щось. Просто замініть цей час чимось корисним та тим, що ви любите лише для себе. І віддаляйтеся від цих інформаційних новин. Я от люблю говорити, що коли ми переможемо, ви про це точно дізнаєтесь, тому саме важливе, ви не пропустите. Повірте мені, я новини не дивлюся взагалі. Проте основне все, що відбувається, я знаю і так, тому що це обговорюють колеги, я десь можу почути в якомусь інтерв'ю, але самі новини я не дивлюся і дуже цим пишаюсь, мені це дуже допомогло.
Наступний важливий крок – це рутина. Чому у нас посилюється тривога? Коли у нас є непередбачуваність, невідома зона, те, що ми не розуміємо, не можемо контролювати. І я пропоную вам додати в графік свого життя те, що ви можете контролювати. Наприклад, 2 рази в день з того-то по того-то часу я йду на прогулянку. Вранці оцей час я п'ю каву. 3 рази на тиждень я роблю таке-то тренування. Цей період часу кожного вечора я читаю книгу. Я, до речі, прям маю таку рутину, у мене досить плавучий непередбачуваний графік, у мене достатньо сильно все змінюється, не будемо вдаватися в деталі, я зовсім не бідна, нещасна, повірте мені. Але, звичайно, я також живу в Україні, все це проживаю, фоново зі мною постійно тривога і так далі. І я створюю собі оцю рутину для такого уявлення, що я щось контролюю. В моєму житті є те, що я контролюю, і я на це спираюся. І це, звичайно, понижує мою тривогу. Да, я навіть розподіляю так, на початку тижня я скрізь навожу марафет. Я купаю собаку, я прибираю в квартирі, я роблю масочки для обличчя, для волос. Да, там кожен день, коли я вільна, я роблю тренування, з цього починається мій день. 2 рази в день я ходжу на прогулянку зі своїм песом. Все це дійсно, тримає мою кукуху і дуже сильно наповнює. Тому я цим і ділюся. Це дійсно допомагає. Да, і вам може здаватися, та це ще там якісь ці поради з інтернету, вони ніфіга не працюють. Це неправда, вони працюють. І це така певна підтримка, да, щоб наповнити свої ресурси та позбавитися емоційного виснаження. Далі ми поговоримо з вами, як же відновити свою енергію, особливо в кінці року. Я вибрала найдієвіші техніки з відновлення енергії, що сама використовую майже щодня. Перша із них – це техніка квадратного дихання. Коли відчуваєте якусь напругу, сильну втому, уявіть собі квадрат і дихайте по ньому. Робіть вдих на 4 рахунки, затримку на 4 рахунки, видих на 4 рахунку, затримку на 4 рахунку і знову вдих. Уявляйте, наче малюєте своїм диханням квадрат, кожного разу затримуючись на 4 рахунку. Мені це дуже допомагає. Я ще можу робити більші інтервали, робити повільніший вдох, ще повільніший видих. Я часто роблю це перед сном, щоб спокійно заснути. Наступне – це фізична активність. Я завжди говорила і буду говорити, що ніякого психологічного, ментального здоров'я не буде, якщо ви не слідкуєте за своїм тілом. І в першу чергу, звичайно, до цього відноситься сон, ми це все прекрасно розуміємо, не хочу повторюватися, я часто кажу і часто говорю про фізичну активність, але також не могла не сказати зараз. І я знаю, Мало, ну, не всі полюбляють спорт. І я би в житті не змусила нікого через силу займатися спортом, ніколи це не рекомендую. Якщо для людини спорт притаманний і це приносить їй задоволення, тоді да, регулярна фізична активність буде її наповнювати, цю людину, та підтримувати її психічне там здоров'я. Якщо людина ніколи цим не займалася і зараз я їй скажу: "Давай тепер займайся", це скоріше нашкодить. Тому ви тут слухайте себе. Проте, не дивлячись ні на що, точно впевнена, що наскільки б людина не любила фізичну активність, прогулянки навіть по 10 хвилин в день принесуть бажаний результат. Наступна техніка, практика – це медитація. Не потрібно сидіти, слухати там гуру годинами. Навіть просто сісти, лягти, в тиші 5 хвилин дадуть бажаний результат. Можна включати якусь приємну, спокійну музику, старатися ні про що не думати. Да? Можете просто загуглити, як медитувати. Я пам'ятаю, я прямо починала з однієї хвилини, тому що я не могла концентруватися довше. Зараз я можу по 30 хвилин медитувати, і в мене є спеціальний додаток зараз уже для медитації. Мене це вкрай підтримує і дуже вагомий внесок внесло мої зміни, в принципі, по життю ці медитації. Тому, звичайно, я таку техніку підтримую. Також є техніка майндфлунс, вона вкрай легка у використанні. Це робити фокус на тому, що ви п'єте, їсте, що ви відчуваєте, або на прогулянки, да, які кольори ви бачите, яке повітря вам на смак, які запахи ви відчуваєте, да, які предмети навколо вас. Це також все дуже добре працює. І останнє, проте не менш важливо, це виділяйте час на радощі. Радуйте себе якоюсь покупкою, організацією якогось свята, навіть для самого себе в першу чергу. Якщо у вас є діти, грайтеся з ними, адже їхня щирість дійсно наповнює енергію. Не бійтеся робити собі свята, ходити на масажі, зустрічатися з друзями, навіть влаштовувати гулянки. Адже навіть в найтемніші часи відчувати радість – це абсолютно нормально і навіть необхідно. Я, наприклад, напевно, у мене не буває жодного дня, щоб я не вмикала музику і 15-20 хвилин просто танцювала. От такого дня у мене, напевно, не буває. І це для мене та маленька радість, що я для себе роблю кожного дня. Чому взагалі важливо говорити про втому, емоційне виснаження і так далі? Часто ми намагаємося приховати все це, от, про що я говорила в цьому відео, що з нами відбувається, адже ми думаємо, що це прояв слабкості, проте це зовсім не так. І приховуючи це, ми шкодимо як собі, так і близьким, адже хочемо того чи ні, наше емоційне виснаження видно зовні, як би сильно ми не намагалися його приховати. Таким чином, ваші оточуючі думають, що ви закриваєтеся від них.
Адже ми маємо таку здатність всі гріхи вішати на себе. Проте ви відчуваєте втому, виснаження, перебуваєте в такому стані, який, як вам здається, нікого не стосується і ніхто вам не поможе, чим ви сильно помиляєтеся. Поділившись своїми почуттями з близькими, да, наприклад, у вас є родина, ви, можна сказати, розкриваєте всі карти на стіл. Ви дійсно даєте зрозуміти своїм близьким, що між вами все добре, близькі вам нічого поганого не зробили, просто ви втомилися. Це можна робити як з колегами, так і з родиною, і з друзями, і далі по списку, з однокурсниками, да, там, де ви знаходитеся. Це можна зробити з будь-ким. І да, ви можете отримати якусь неадекватну реакцію, сразу вам будуть намагатися там навішати поради, якось сильно допомогти, хоча не в цьому була ваша ціль. Таке буває. Я в такому випадку рекомендую вам більш детально скажімо, вибирати, з ким ви можете поділитися. Що робити, коли з вами людина ділиться своїми почуттями, переживаннями, так і звучить, що вона дуже втомлена, їй зараз недобре, не відчуває смаку життя, нічого не хочеться, постійна апатія, прокрастинація і далі по списку, як же себе поводити. І тут важливою є техніка активне слухання. Вона включає в себе ряд правил. В першу чергу слухайте без осуду. Людина, яка з вами ділиться своїми станами, не хоче, щоб ви їх якось оцінювали. Ні як по критеріям добре, ні як по критеріям погано. Якщо вона це відчуває, це вже за замовченням важливо, правильно і так, як має бути. Ваша задача в активному слуханні – просто слухати. Не намагайтеся відразу давати якісь поради, справляти людину, да, там, фіксити її і так далі. Задайте питання, підтримуючи, а що я можу для тебе зробити? А чого б тобі хотілося? А як я можу полегшити твій стан? Чого б тобі хотілося від мене? Мені хотілося тебе підтримати, допомогти, і мені здається, ну, знаєте так, коли я допоможу тобі, я допоможу навіть і собі, адже якась спільна діяльність також наповнює ресурси, скажімо так. І основна задача – це дайте зрозуміти, що ви розумієте почуття людини, що з нею все нормально, що почувати це нормально. Можна так і сказати. Мені здається, я розумію, про що ти кажеш. Це і правда важко. Або коли я слухаю тебе, мені так сумно, прям сум виникає, як у тебе.
Да? Таким чином ви даєте зрозуміти, що почуття людини не є унікальними, вона не одна в цьому, і ці почуття можна розділити з вами. Якщо вам чи вашим близьким вкрай важко впоратися самостійно, то, будь ласка, недооцінюйте роботу професіоналів. Звертатися про допомогу до спеціалістів, психологів, психотерапевтів, психіатрів, кризові центри, якісь інші соціальні організації, які надають, да, там, гарячі лінії, не є соромно. Це навпаки прояв турботи про себе та про своїх близьких. Дайте тепер ще два слова скажу про те, як же дотримуватися цього балансу під час війни. Зрозумійте одне, те, які обставини поставила нас війна, не є нами контрольованими. Ми не можемо на це вплинути, да, от конкретно одна одиниця нічого з цим зробити не може. Тому я вам рекомендую створити список справ, дій, що ви виконуєте щодня, і що вас турбує, да, чим зайнята ваша голова. І дайте відповідь, ви цю справу в списку можете контролювати чи ні? Якщо ні, винесіть її за дужки. Якщо так, випишіть всі, що ви можете контролювати, та встановіть черговість, що вам важливо, що вам приносить задоволення, що вам необхідно робити, да, адже ми всі дорослі люди, і виконуйте їх. Адже ви дійсно можете на них вплинути та їх контролювати. Це допоможе вам дотримуватися балансу між тим, які умови диктує нам війна, та між тим, які умови ви диктуєте самі собі. Далі хочу поговорити про підтримку спільноти. Знаєте, недооцінюйте допомогу у всяких соціальних організаціях, роботу волонтером, да, там, плести сітки, сидіти десь в службі підтримки, збирати на допомогу іншим людям, да, там, одягати дітей, спілкуватися з людьми, які втратили близьких, і, да, якщо у вас є на це певні знання і так далі. Недооцінюйте це, адже коли ми підтримуємо, допомагаємо іншим людям, це допомагає нам же відчути себе потрібним. І це чудово, це чудовий інструмент, яким можна і потрібно користуватися, якщо у вас є на це, певний імпульс. Отже, емоційне виснаження – це абсолютна природна реакція, яку не потрібно боятися, витісняти і так далі. Діагностуйте, які емоції ви відчуваєте, не приховуйте їх та діліться ними з кимось. Недооцінюйте підтримку близьких, оточення і так далі.
І пам'ятайте, що турбуватися про себе – це єдина задача для вас в цей складний час, а вже потім є турбота про інших. Я сподіваюся, поради в цьому відео стали вам корисними. Напишіть в коментарях, які з них ви вже використовуєте. Можливо, ви маєте якісь свої практики та техніки. Поділіться в коментарях, я думаю, нам це буде корисно. І, звичайно, нагадую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося з вами в наступному відео і бережіть в собі себе.